Начинаем, да? Здравствуйте. Слышно, да? Мы уже можем начинать? Я представлюсь, на табличке написано, меня зовут Ярослав Завьялов. Я руковожу проектом «Территория успеха». Чуть-чуть, ну, я перейду позже, расскажу про проект. Мы здесь сегодня собрались, чтобы обсудить сегодняшний рынок органических продуктов в Украине. Здесь есть производители этих продуктов. Есть Сергей, который представляет компанию, которая занимается сертификацией производителей и продавцов вообще продуктов, органических продуктов. И я, собственно говоря, передаю слово Сергею, чтобы рассказать о рынке, который сейчас есть в Украине.
Доброго дня. Дякую за надане слово. Я представляю сертифікаційний орган, який проводить сертифікацію згідно стандартів міжнародних Європейського Союзу виробництва органічної продукції в Україні. Що хочу сказати в цілому за даний сектор в Україні. Я думаю, зараз ви всі звернули увагу, що даний сектор розвивається. Є реклама по телебаченню, можна побачити органічні продукти на поличках, є продукти, які імпортовані в Україну, є продукти, які виробляють вже наші органічні виробники. Але якби люди ще не до кінця розуміють, що таке органічне виробництво, хотілося б наголосити, власне, на цьому терміні, да, органічне виробництво. Органічне виробництво – це процес виробництва продуктів харчування з використанням речовин та процесів природного походження. Крім того, що це виробництво продуктів харчування, даний напрямок включає в себе такі аспекти, як підвищення родючості ґрунтів, розвиток біорізноманіття, захист природнього навколишнього середовища, добробут тварин, піклування про тварин та інші. Якщо брати ситуацію в Україні, то ви знаєте, що наразі відсутній закон про органічне виробництво. Він є, проект закону, він приймався неодноразово в першому читанні, але поки що він не був прийнятий остаточно. Хоча робота над його розробкою триває до цього часу, я думаю, що найближчим часом він з'явиться. Але за відсутності закону України про органічне виробництво, в Україні діють стандарти міжнародного виробництва. В даному випадку майже всі виробники в Україні в першу чергу орієнтуються на стандарти Європейського Союзу. Це постанова 834/2007 та постанова 889/2008. Це два основних документи, які описують загальні вимоги та права до органічного виробництва.
Поряд з тим, з'явилося вже в супермаркетах, в магазинах ви можете зустріти маркування органічних продуктів, можете зустріти ідентифікацію, різну навігацію даних продуктів. Тобто вже з'являються певні, скажімо так, знаки для споживачів, для того, щоб вони розпізнали справжній органічний продукт на поличці магазину. Продукт, сертифікований за стандартами Європейського Союзу, має певний набір символів, за якими можна його розпізнати. Це в першу чергу євролисток, так званий, під яким обов'язково має бути код сертифікаційного органу, обов'язково має бути прописано місце виробництва сировини. На жаль, інших стандартів, які є на території України, крім європейського, в принципі, немає. Тому всі інші посилання на органічне виробництво, а в нас зараз це чим більше розвивається даний напрямок, тим більше з'являється і інша проблема, це так звані псевдоорганіки. Я вже не кажу про тих, хто там експлуатує терміни еко-біо, але є ті, хто експлуатує терміни органічний. Тому для споживача стає важливим чітко зрозуміти, чи той продукт дійсно органічний, чи не органічний. І одним з варіантів вирішення цієї проблеми і певною допомогою споживачу саме є проект «Території успіху», про який розкажуть мої колеги більш детально. Хочу сказати, що ну, зі свого боку я вважаю, що даний продукт, даний проект, він дійсно допоможе додатково захистити ринок органічної продукції і справжнього органічного виробника від псевдоорганіків, від омани споживача, зловживання з маркуванням, ну, таким чином.
Итак, я сегодня представляю команду IT, не только IT-профессионалов, которые поставили себе за цель ну, как-то помочь нашему потребителю, защитить его и в то же время такую же помощь постараться предоставить нашим производителям, которые вкладывают все самое теплое в свою душу, в свои продукты, ну, действительно свои качественные, хорошие продукты. Мы проанализировали опыт различных систем защиты борьбы с фальсификатом в разных странах. И на основе этого опыта создали свой продукт, немножко его развили, продвинули, сделали интереснее. Сама по себе этот продукт будет называться «Территория успеха». И главный принцип этой системы в том, что каждой единице товара мы присваиваем два уникальных кода. Ну, в принципе, он может быть либо один, либо два. Здесь представлены, вы видите сейчас две наклейки. Слева та наклейка, которая не будет защищать органику, то есть просто, ну, она будет, я не хочу, чтобы вы путались. А справа же наклейка, которая будет именно на органической продукции, с которой, ну, производители, которые с нами работают.
Она зелененькая, она с евролистком. Главная цель двух кодов — это для того, чтобы, то есть первый код позволит любому покупателю проверить товар прямо на полке магазина. То есть, если вы находитесь возле полки, вы видите товар с маркированной подобной наклейкой, ну, такой наклейкой, и у вас есть возможность, скажем, ввести код в систему, и система вам выдаст, действительно ли этот товар, ну, является оригинальным и идентифицирован, производитель идентифицирован нами. Как работает система? Сейчас вот уже вы видите, да, как представлены наклейки, вот первые наклейки на органической продукции. То есть мы с помощью аппликаторов наносим, в принципе, производители наносят наклейки на продукцию. Далее, когда вы эту продукцию находите, вы вводите код в систему. Вариантов введения кода несколько. Сейчас мир наш уже современный, мы идем современно, мы идем в ногу со временем. И там первый, самый простой способ – это отправить СМС с кодом на короткий номер. Взамен система вам выдаст, код является оригинальным либо нет. Второй способ – это с помощью мобильного приложения. Сейчас уже появится и в Apple Store, и в Google Store, да, появится приложение как для Android, так и для iOS, iPhone, собственно говоря, которое будет называться «Территория успеха». В этом приложении есть возможность считки, автоматической считки кода и сразу проверки его. Там добавлен еще ряд функционалов, ну, с которым вы, когда скачаете, сможете ознакомиться. Там достаточно интересная разработка. Ну и следующий, самый простой вариант проверки кода – это с помощью сайта. То есть либо там с помощью смартфона, если мобильный интернет, либо, в общем, на сайт заходите, именно веб-интерфейс, заходите idbonus.com, и там есть поле введения кода. Как только вы вводите код, система выдает, этот товар оригинальный, действительно ли это товар. Вы просто указываете, если этот товар отличается от кода, просто у вас есть сразу возможность отправить какую-либо жалобу, и эта жалоба обязательно попадет производителю. То есть производитель сможет, ну, отреагировать, понять, то есть покупатель сможет здесь очень четко сотрудничать с производителем, показывая ему, где может быть там товар, если вообще есть подобный фальсификат, где он может быть, в каком магазине, где некачественный. Абсолютно все отзывы покупателей мы будем предоставлять производителям этого товара. Наша система прошла серьезную достаточно проверку на возможность взлома от хакерских атак.
Компания информационной технологии Украины в феврале выдали нам сертификат. Эта компания на самом деле занимается, там сотрудники, которые занимаются вообще безопасностью банковских систем. Поэтому, ну, достаточно серьезная компания, выдали на то, что наша система достаточно гарантирована от взломов. Но нашими сотрудниками также разработаны целые алгоритмы, которые позволяют, даже если произойдет какой-то взлом системы, то утечки кодов либо, ну, взлома не произойдет. Там все достаточно серьезно создано. Вот. Второй код и вообще наша система позволяет не только проверять товар, но также производителям наладить контакт со своими покупателями и отблагодарить им там в виде каких-то акционных бонусов за выбор их продукции. Вот. Дальше, что касается именно органических продуктов. Мы достаточно серьезно подходим сейчас и будем подходить в дальнейшем к выбору наших партнеров. В нашу систему органической, именно маркированной органической наклейкой, будут входить именно только те товары, которые нам, в данном случае Organic Standard представит как, ну, действительно, у которых есть все сертификаты и все необходимые документы для того, чтобы на них, ну, они маркировались как органические продукты питания. Я сейчас абсолютно официально заявляю, что мы не будем пускать туда так называемую псевдоорганику либо любые другие, ну, недоброкачественные товары. Ну, собственно говоря, спасибо. Сейчас вот я хочу передать слово Алексею. Он как раз один из первых производителей, которые решились работать с нашей системой.
Да, добрый день, меня зовут Алексей Соломко, я руководитель направления органики, торговая марка «Жменька». Надеюсь, в общем-то, видели, вот, покупали. Мы, ну, не только первая компания, которая согласилась на участие в этой акции, а мы еще и первая компания, которая произвела и поставила на полки, ну, то есть украинский органический продукт, эту линейку органических круп. Это произошло еще в 2008 году, и, в общем-то, тогда было, как говорится, все спокойно. Нам еще пока, ну, хотя, в общем-то, дозволенность писать органика была, в общем-то, поскольку отсутствует законодательство, но не было фальсификата никакого. К сожалению, на сегодняшний день, и это является одной, наверное, из основных причин, почему мы согласились на эту программу, это то, что мы сертифицируемся, у нас есть сертификат, нас, в частности, сертифицирует швейцарский институт ИМА. Вот, то есть у нас сертификат европейского образца. Мы с полным правом ставим этот зеленый листочек на свои упаковки. У нас написано, где, откуда взята продукция и так далее, и так далее. Вот, то рядом с нами на органических стойках, которые стали появляться в магазинах, стал появляться под названием органик, в общем-то, фальсификат.
Поэтому на самом деле там мы, ну, тут не будет никаких ограничений, хочется сказать, там, со стороны Сергея. То есть мы специально пригласили сертификационный орган Organic Standard, который будет проверять любого производителя, который захочет участвовать в нашей акции. И единственной причиной, по которой он, ну, ему будет отказано, вот, это не какое-то там наше коллегиальное решение, а это просто отсутствие сертификата, подтверждающего, что это действительно органическая продукция. То есть, ну, как-то так. Ну и плюс, да, второй плюс, который мы увидели в этой программе, это то, что мы сможем общаться непосредственно с нашим непосредственным покупателем. Нам это тоже достаточно интересно, то есть мы своего покупателя любим, а это нам поможет более качественно с ним работать, скажем так.
У нас еще мы пригласили и производителя, импортера, и человека, который один из первых наладил достаточно серьезную именно розничную сеть по продаже органических продуктов, это Виктория, и мы передаем слово.
Да, здравствуйте. Меня зовут Виктория Лихак, я директор сети «Натурбутик». Сейчас их 6, чуть позже будет уже 7-8. Мы открылись в 2008 году, первый наш магазин. Сейчас мы потихоньку растем. Но почему мы подумали об этом? Я тоже скажу, что это хорошо. У меня магазин, наш магазин натуральных и органических продуктов. Но в основном приоритет – это органические продукты сертифицированные. Натуральные продукты фермерские у нас тоже могут быть. Но с 2008 года мы приняли для себя решение, что если на этикетке написано «органика» и не соответствует, и нет сертификата, который подтверждает это органика, это по меньшей мере обман. А Натурбутик такого себе позволить не может. Поэтому с 2008 года у нас нет в ассортименте продуктов, которые бы называли себя органическим на этикетке и не имеют этого подтверждения. Вот, в принципе, по этой причине псевдоорганика, конечно, мешает работать тем, кто действительно засертифицировал, имеет документ на чистую органическую продукцию. Я хочу сказать, что евролисток – это, как вы знаете, хотя бы сертификат безопасности о том, что мы покупаем продукт, который безопасный для людей, в котором не использовалась ни агрохимия при производстве этого продукта, не выращивался он при... И когда он производился, тоже не добавлялось никаких ни синтетических ароматизаторов, ни красителей. То есть он нужный биологический продукт для человека. И, соответственно, конечно же, и Надо всегда поддерживать именно и такие продукты на полках магазинов. Еще говорить скажу. Ну, если Натурбутик в программе, которую сейчас мы будем разрабатывать, «Территория успеха», Натурбутик будет выступать в бонусной программе как магазины. Если говорить о Натурбутик как импортер органической продукции, то Натурбутик как импортер органической продукции большой ассортимент имеет именно органическая сертифицированная продукция. Все.
Спасибо. Есть вопросы?
У Сергія питання. Іван Бабенко, журнал «Діловий вісник». Чи є у вас така статистика, скільки... А, так. Іван Бабенко, журнал «Діловий вісник». Чи є у вас дані, скільки, скажімо, підприємств займається виробництвом органічних продуктів в Україні, і наскільки вони дорожчі, скажімо, за інші? Тому що вони дійсно мають бути дорожчі, оскільки більше затрат. Так.
Відповідаю на ваше запитання. Значить, в Україні офіційно працює 13 акредитованих сертифікаційних органів, які затверджені, в тому числі Європейською комісією, для того, щоб вони мали право сертифікувати виробництво в Україні за стандартами Європейського Союзу. Ми є одним із цих 13 органів. Тобто ми є єдиним українським, але поряд з тим ми один з 13. Можу сказати по нашій статистиці. Ми на сьогоднішній момент контролюємо діяльність більше ніж 110 виробників органічної продукції в Україні. По моїм оцінкам,
Це в різних регіонах.
в різних регіонах, по різних напрямках. Напрямки бувають рослинництво, тваринництво, бджільництво, заготівля дикоросів, переробка, імпорт, експорт, торгівля, аквакультура. Тобто це всі різні напрямки виробництва, і кожен має свої правила і вимоги. І, звичайно, всі регіони України. По нашій оцінці приблизна кількість органічних виробників всього в Україні, тобто крім тих, кого ми контролюємо, ще є інші, ну, порядка, напевно, більше 200, але десь так, в районі 200. Інше питання стосовно ціноутворення. Якщо ми беремо для прикладу Європейський Союз, там різниця між органічною продукцією і звичайною складає приблизно від 5% до більш ніж 200%. Тобто, в залежності від того, який напрям виробництва, який продукт, відповідно буде і мінятися собівартість. Якщо ми говоримо про такі продукти, як м'ясо, як яйця, в Європі найбільша надбавка на ці продукти. Тому що цей продукт, скажімо так, високозатратний, там кардинально відрізняються вимоги виробництва від органічних від традиційних. Якщо, наприклад, взяти тваринництво, мають бути органічні корми обов'язково, тобто має бути рослинництво органічне, там зовсім інші підходи в утриманні тварин, в лікуванні тварин, скажімо так, використання різних речовин. Тобто це ціла система, яку потрібно виконувати, яку потрібно організувати, і, відповідно, зовсім інший продукт виходить. На рахунок ціноутворення в Україні, звичайно, воно дещо схоже на європейське. Єдине, що в Європі питання, скажімо, той же логістики, вони вже узгоджені, ринок вже розвинутий, і це дозволяє зменшити різницю. У нас ще в Україні це розвивається, може додасть виробники додадуть ще стосовно ціни, але я скажу, що в принципі орієнтир десь на 30%, здається, от різниця між традиційною і органічною в середньому, да, якщо ми говоримо так в цілому, тому що, знову ж таки, м'ясо там зовсім інша буде різниця. Ну, що ще додати?
Якщо взяти серед інших продуктів, от наскільки в Україні найбільше виробляють органіки, з яких саме, скажімо, там ягоди, яблука?
Да, дивіться, досить просто. Ну, почали виробляти простіші продукти спочатку, звичайно. Це, знову ж таки, лінійка круп, пластівці, це борошно. Зараз вже такі продукти з'являються, як хліб, як молочні продукти, кефір, сметана. З'являються багатоінгредієнтні продукти. Тобто воно поступово розвивається від простіших продуктів до складніших продуктів. Звичайно, в нас немає ще там, не знаю, якогось тістечка, да, яке там має 15 інгредієнтів і всі вони органічні. Таких продуктів ще немає. Але от найближчим часом з'являться, наприклад, ковбасні вироби. Там вже зовсім інший продукт, його довго готують до випуску. Ну, це я говорю зараз про продукти вітчизняного виробництва. Звичайно, в Україну завозять імпортовані продукти. У нас є і вино, там є і оливкова олія, і макаронні вироби різні, і різні делікатесного напрямку продукти. То там є різні продукти.
Можно? Евгений Игнатенко, Organic Magazine. Первый вопрос, наверное, будет господину Ярославу. У вас новый проект сейчас вот в каталоге «Территория успеха» представлен один бренд «Жменька» и разработана категория для органической продукции с евролистом. В принципе, хотелось бы как-то больше внести ясность, чтобы вы объяснили, что является основной целью программы. Проверка подлинности товаров или их органическое происхождение. Ну, вы будете вести каталог только органических брендов или не только?
Нет, мы будем вести каталог не только органических. Смотрите, мы с точки зрения, ну, являются ли они органическими, это отвечает сертификационные компании. Вот Organic Standard, да, например, если они сертифицируют, это в их поле деятельности сама проверка на органику. Да. Мы можем, наша система, это все-таки, ну, как бы цифровая IT-система, и мы можем идентифицировать производителя. То есть мы можем четко сказать, этот товар произвел, ну, там, именно, допустим, Жменька или не Жменька. Да? Мы можем Провести вот как раз коммуникацию покупателя с производителем. Мы можем, ну, то есть вот перевести вот эти вот взаимоотношения в более быстрый, вот сейчас современный, да, как бы в современное поле. В то же время я не случайно показал, что будут две наклейки. То есть, но мы четко у себя в каталоге отметим, что является органическим, ну, товаром, что неорганическим. На сегодняшний день у нас в каталоге в ближайшем будущем появится Экород компании, Этнопродукт, вот, Wells Organic овощи, вот, ну и Натурбутик, я надеюсь, тоже что-то, ну, будут. Поэтому, ну, пока мы вот занимаемся только органикой, но в будущем, возможно, появится. Но мы очень четко отделим, то есть мы будем достаточно серьезно позиционировать органику отдельно от неорганики.
Хорошо, тогда, если позволите, у меня еще есть несколько вопросов.
Угу.
На сайте программы утверждается, что у сервиса «Территории успеха» нет конкурентов в мире аналогичных систем проверки подлинности товаров, что они ваши партнеры. Работаете ли вы с глобальным сервисом Control Union Certification?
Нет, смотрите, в данном случае, ну, эта фраза имеется в виду в том, что мы не работаем сразу, да, ответ с этим сервисом. Мы при этом, мы все, когда изначально создавали проект, наша цель была ну, именно помочь потребителям, да и производителям, да, убрать фальсификат вообще. Даже если его нет, чтобы он и не появился, вот так вот назовем. Поэтому все те компании, которые мы анализировали, да, как они работают, мы где-то уникальны пошли чуть-чуть вперед, где-то в сторону, но все компании, которые занимаются этим, мы считаем своими партнерами, потому что, ну, по сути, мы делаем одно и то же дело. Ну, в этом плане. Сейчас мы не работаем с компанией.
Хорошо, тогда у меня. Вы хотели.
Так, ви сказали Control Union Certification, але це сертифікаційний орган. Орган сертифікації органічного виробництва і не тільки, дуже багато у них систем сертифікації.
Добре, тоді, якщо дозволите, в мене до вас питання. А яким чином співпрацюєте? Ну, от, наприклад, ну, відомий алкогольний бренд пройшов сертифікацію СІК. От яким чином ви взагалі співпрацюєте із закордонними, ну, якщо це продається продукція в Україні, але вона пройшла сертифікацію за кордоном. Детальніше можна, як ви співпрацюєте з такими виробниками?
Дивіться, ми зараз говоримо про стандарти органічного виробництва, конкретно про стандарти Європейського Союзу. Є 13 сертифікаційних органів, офіційно затверджених Комісією Європейського Союзу. Ми їх всі знаємо, ці органи. Тобто є система ідентифікації чіткої. Для того, щоб розпізнати, чи органічний продукт, чи ні, там достатньо все просто. Є система маркування на самому продукті, є в нього наявності діючий сертифікат, хто, ну, скажімо, експерти дуже гарно вміють його читати. І, в принципі, це дозволяє чітко розпізнати. Якщо є сумніви ще, да, можна просто звернутися на веб-сторінку органу, що їх сертифікував, там обов'язково мають перелік виробників, яких вони сертифікували. У нас ці переліки є, в інших органів теж є.
Стосовно, ви назвали СІК, СІК не входить в число цих 13 органів. Тобто, можливо, то інший стандарт, за яким сертифікований продукт. Але стосовно, наприклад, горілки, да, зараз там вони пройшли сертифікацію вже за європейським стандартом, про це нещодавно була прес-конференція, але я ще не бачив того продукту з європейським значком, я ще його не бачив на поличках.
А яким чином ви будете співпрацювати з такими от продуктами?
А ми і так співпрацюємо, розумієте, ми працюємо на одному ринку і перелік компаній затверджений в одному документі. Тобто, наприклад, мені не потрібно, якщо ми, наприклад, будемо перевіряти для проекту «Територія успіху», перевіряти постачальників, чи вони відповідають органічним стандартам, це стоїть одна задача, чи вони відповідають органічним стандартам, чи не відповідають. Просто, знову ж таки, взяли продукт. Перший і основний показник – це наявність сертифікату, діючого сертифікату, установленого бланку, тому що стандарт Європейського Союзу передбачає певний встановлений бланк, і хай це буде сертифікат Organic Standard, IMO, або CERT, Control Union, інших компаній, він несе одну і ту саму інформацію. Якщо ж будуть сумніви, дуже легко можна переконати, чи він дійсно органічний, чи ні. В цьому наша мета. Наша мета не ділити, що це сертифіковано цією компанією чи іншою. Є 13 компаній, ще раз повторюсь, які затверджені для України. Їх вже перевіряли, їх акредитували і так далі. Наше завдання стоїть лише ідентифікувати органічний продукт і його захистити на українському ринку.
Дякую за відповідь.
Дякую.
Так. Есть еще у кого-то вопросы? Я так понимаю, нет. Ну что ж, тогда спасибо вам большое. Надеемся, <laughs> да, покупайте органику с логотипом, потому что действительно товар очень хороший. Органика это стиль жизни, это не просто какой-то отдельный продукт. Всё, спасибо.